Американські експерти, зокрема колишні дипломати, кажуть, візит держсекретаря США до України безумовно важливий. І у час, коли Росія відновлює наступ на Харківському напрямку, це спроба запевнити українців у непорушності підтримки США. А от чи вдалося йому це, аналітики мають на це різні погляди. Далі коментарі Вільяма Тейлора, Джона Гербста і Мелінди Герінг.
It's always important for senior U S officials to demonstrate by their presence, by their visit, by their presence there in Kyiv, um, that we support, the United States supports Ukraine.
Це вдалий час, бо, як всі в Україні знають, Конгресу США знадобилось дуже багато часу, аби схвалити великий пакет фінансування допомоги Україні. І сьогодні ми бачимо результати і наслідки цього зволікання на передовій.
And so Secretary of State, Secretary Blinken, um, as you say, has been there frequently since the, since the big war started.
Тому для держсекретаря Блінкена було особливо важливо продемонструвати, що Сполучені Штати з ними і будуть з ними, і запевнити українців, уряд, звісно, але і українців загалом, що вони можуть розраховувати на Сполучені Штати.
Um, and this is a good time for him because, as everybody in Ukraine knows, it took so long for the United States Congress, um, to pass this big package of support for Ukraine.
Ми розуміємо, що допомога приходить запізно і що українці платять за це зволікання.
And um, we can see today on the battlefield the, the results, the consequences of that delay.
І цьому нема виправдання. Але він там, аби спробувати донести, що Сполучені Штати віддані справі успіху України.
And so it's especially important for Secretary Blinken.
I think it was an effort.
Я думаю, що це була спроба продемонструвати, що американці підтримують Україну у важку хвилину, але, схоже, вона не вдалася. Головна причина, звісно, полягає в тому, що зараз відбувається ця надзвичайно руйнівна російська повітряна кампанія, а Блінкен не привіз жодних новин про це, що США могли б надати, щоб протидіяти цьому, щоб принаймні частково компенсувати завдану шкоду. Він міг би оголосити, наприклад, що Вашингтон переконав Грецію чи Іспанію, у яких є патріоти, щоб вони їх передали Україні. Це був би чудовий привід для поїздки. Якби він оголосив, що США знімають заборону на використання американської зброї для ударів по Росії, адже це обмеження є однією з причин, чому Харків так страждає. Якби Україна могла завдавати ударів по російських військах, які стоять прямо через кордон, які збираються рушити в Україну, багато цих солдатів були б мертві, а Росія мала б набагато більше матеріально-технічні проблеми, щоб розпочати цей поточний наступ. Якщо ми дозволимо Україні стріляти по російських літаках, які знаходяться в російському повітряному просторі і запускають крилаті бомби, які вбивають людей, у Харкові загинуло б менше людей. Але, очевидно, Блінкен прибув не для цього, і він звучав некоректно, говорячи про корупцію в Україні. Корупція в Україні є серйозною проблемою, але найбільша проблема – це війна.
The United States did not send weapons for.
США не надсилали зброю вісім місяців через затримку у Конгресі. Серед українців є справжнє розчарування та гнів щодо Сполучених Штатів. І я не думаю, що Вашингтон розуміє, наскільки глибокі ці гнів і розчарування. Справді є істотний розрив між високою риторикою «ми будемо з вами стільки, скільки потрібно» і реальністю на полі бою. Я думаю, що існує ця велика проблема розсинхронування, і Вашингтону потрібно відкалібрувати свою політику.